Доброго раночку. Ранок починаю з водички. Каже, треба пити теплу водичку. Не знаю, я п'ю кімнатну. Хтось каже, п'є з лимончиком. І приступаємо готувати сніданок якийсь. Доброго ранку, хто зайшов. Починаємо готувати сніданок. Якийсь такий щось приготуємо на швидку. Тут в мене цибулька сумої половинка. Зараз я її почищу і піджарю. Вона вже тут трошки така, лише функції цибульки виконує. Її почищу і приготуємо. Доброго ранку, хто приєднався. Хвостик не обрізаю, щоб було за що тримати. Готую сніданок. Вирішила зайти в ефір. Ріжу цибульку, так як попало. Так, хвостик деколи добре відрізається, деколи не завжди добре. Щось приготую на це на швидко. До цибульки можна дати масло. Я масло не дуже люблю. Я масло ліпше люблю на хліб, а додаю олійки. Соняшникова олія. Знаю, що є багато людей, які не люблять. Тут у нас буде смажитися. Доброго ранку, хто там зайшов, готую сніданочок на швидко. Можемо поговорити, провести ефірчик. Нарізала цибулку, пів цибулинки, трошки її підсмажу.
Доброго ранку, хто зайшов, хто звідки. Пишіть. Діставала яйця. Кажуть, що в Україні яйця дорогі, то, можна сказати, сніданок вийде по-багатому. Я собі підготувала їх. І вам доброго ранку. Готую сніданок, доброго ранку. Вже нарешті починає щось шкварчати моя цибулька. Так, я трошки підсолю. Кажуть, якщо цибульку підсолити, вона не це, не підгорає так швидко, а навпаки карамелізується. Буду готувати сніданок. Такий зазвичай я готую в переважних більшостях випадків. Доброго ранку, хто приєднався. Я не кулінар, не повар, такий любитель. Вирішила вести ефір зранку, бо завжди ввечері переважно вела. Можна додати ще перчику. Використовую цей млинок, ну це такий типу куплений млинок, бо кажуть, якщо туди накласти цього перцем горошком і так молоти, то він має свіжіший аромат, запах. І так воно більше відчувається, бо такий куплений мелений. Чому так пізно сніданок? Це не пізно, там, де я зараз є, тільки вісім тридцять дев'ять. вісім тридцять дев'ять. Я взагалі-то з України, але живу зараз в іншій країні. В іншій країні, тому в мене вісім тридцять дев'ять. Так, зараз я буду додавати оце кукурузку морожену. Ну, просто звичайна кукуруза морожена. Трошки. Небагато, але Кукурузки. Це я готую для себе сніданок, бо якщо на більше людей, то воно треба більшу кількість. А я для одної людини. Хай воно шквариться, можна накрити кришечкою, щоб воно навіть трошки більше пройшло теплом. А ви звідки, Іван? Я за цей час помию яйця.
Я їх вже викинула.
Зрозумів нас. Я сама зі Львова. Яйця вже помила. До речі, одні кажуть, треба мити яйця, другі кажуть, не треба мити яйця, але краще сполоснула їх. Та, я знаю, що в Україні зараз дев'ять сорок. У нас година різниці. Так, головне цю штуку пильнувати, щоб воно до часу. Деколи, якщо є в мене печерички, то я ще туди ріжу Миргородський район. Дуже приємно. Якщо в мене ще є печерички, можна туди додати печеричок. Також, якщо є шкварочки, можна туди шкварочки додати до цибульки. Не знаю, як на мене буде. Але я зараз не додаю, бо немає печеричок. Тільки кукурузка і цибулька. Ну і зараз яйка туди відправлю. А, я ще туди відправлю, отак я зроблю місце збоку собі. Зроблю сковородку на два, умовно розділю. І відправлю туди. Дякую вам за лайкосик. Відправлю сюди рис. Маю рис. Він не сьогоднішній, він десь вчора варений. Відправлю трошки рису. Опа. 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 Оце так. І макарон сюди відправляти, якщо є. Трохи він зразу підігріється. Одним цим зразу дві. Зразу дві страви нагрію. Яйця поварю, і рис загріється.
Тут, де є яйця, також не дешеві. Яйця коштує одне яйце, виходить, якщо акція, то двадцять три євроценти. Десяток, два, десять яєць коштує два євро тридцять центів. Ну, тобто це, якщо два євро, це буде десь, якщо по сорок п'ять гривень в середньому взяти, євро сорок п'ять в середньому, якщо так. Це вже виходить дев'яносто гривень, десять, більше ніж дев'яносто гривень, десять яєць. Але ну, тут на все інші інші ціни, тому ну, я знаю, що в Україні теж яйця здорожчали, стали недешеві. При тому, що колись яйця було одне з найдешевших продуктів. Це було. Яйце було найдешевше. Всім доброго ранку, хто зайшов, приєднався. Як я казала, яйце і мойва – це були найдешевші продукти. Зараз це все зросло в ціні. Так. Я зараз живу за кордоном, а я зі Львова взагалі-то, з України. Якщо там питається хтось. Так на швидкоруч зготую сніданок. Деколи сніданок – це просто канапочка. Чи була колись я на Сорочинському ярмарку? Ні, не була я на Сорочинському ярмарку. Я колись багато подорожувала, але подорожувала Західною Україною, об'їхала там Кам'янець-Подільський, Хотин, Закарпаття, Говерла, Карпати, Івано-Франківськ, Яремче. А Східною Україною я не подорожувала. А ще також я їздила Одеська область багато, Кароліно-Бугаз, Затока, Одеса часто їздилося. Це ще до війни, а потім почалася війна і вже й не дуже поїдеться, бо небезпечно. З України живу в Венгрії. Угор... Венгрія — це є Угорщина. Я живу в Словаччині зараз, але я ще живу і в Польщі. Та життя так склалося, що багато з нас пороз'їжджалося. Взагалі люблю, коли на рисові утворюється скоринка, і він такий трошки хрустящий робиться. Не знаю, чи вдасться сьогодні досягти такого ефекту, бо є цибуля по сусідству, і це би бажано рис розкласти на тоншим слоєм, щоб він собі так вийшло, але Чи я по, так просто поїхала? Та ні, почалася війна і ніхто не знав, як воно буде. Батьки сказали, треба їхати, і відправили за кордон. Всі знайомі, які за кордоном були, казали, що небезпечно залишатися, бо невідомо, як війна буде розвиватися, і що все ж таки безпечніше буде за кордоном, ніж в Україні, бо ніколи ніхто не знає, де воно може прилетіти, та сама ракета. Бо я вам так скажу, під час війни воно не має безпечних місць, десь більш безпечно, менш безпечно, воно всюди прилітає. І навіть ті люди, які думали, що там безпечно, от прилетіло і люди загинули. Та я коли приїжджаю в Україну, я йду в бомбосховище, ховаю, ну не в бомбосховище, в паркінг, ховаюся. Колись на початку війни, там як приїжджалося, то ховалося, там, ну, ж не було таких сповіщень, що там міг, не міг злетів, була тривога і зразу ховалося в підвал, а потім вже трохи, якщо міг, то дивишся, чи ховатися. Ну, як не було бойових дій? Якщо я живу біля аеропорту і були прильоти, і були біля мене прильоти недалеко, і були потім прильоти. Що я навіть була, приїхала за кордону і була в хаті, думала, чи йти ховатися в підвал, чи не йти. Ще сиділа, моніторила в телефоні, був, було, що летить на Львів, і то аж двері в хаті відчуття, що хотіли відкритися, добре, що були на замок закриті, бо здригнулося було, був недалеко прильот. Тому безпечних місць немає, я вам скажу так. Просто є десь через те, що територія країни ближче до Росії, то там буде ближче, вони достигають іншими видами зброї до, як то кажуть, цей, атакувати. А є, яка територіальна зброя не долітає, тому десь вони частіше і прилітають, ті, їхня зброя, а десь менше, але теж прилітає. Так, вибиваємо сюди яйця. Яйця. Тому тут і жити в постійному стресі, постійна тривога, постійно бігати в підвал. Я вам скажу, це на здоров'я впливає. Я коли вдома, і коли оця сирена, я собі місця не знаходжу, не знаю, що робити, ховаю, ну десь стресую так. Я хоча і тут стресую, бо в мене батьки там, то переживаю за них.
Тому м-м-м, мені сорок три. Так, жаримо зараз яйка. Я вибила, отак я їх вибила цілими, поперчила, посолила і накриваю кришечкою. Можна рис перекласти по мені. О, рис вже утворилася скоринка трошки. Чекаємо, щоб воно далі дотягнулося. Тепер яйка жаримо. Опа, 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 опа. Ну, на мою думку, кожен собі вирішує сам, чи їхати десь, чи не їхати, чи хоче десь їхати, чи не хоче. Це кожного справа особиста. Комусь, може, і подобається жити, де прилітає. Я вам скажу, я хоч тут, але все одно стресую, переживаю за людей. Постійно молюся, прошу Бога, щоб війна завершилася. Так, зараз головне не розцей жовток не пробити, щоб він ціленький мені залишився, я так люблю. Один вроді вже пробився. А, халепа, один жовток пробився. Ну, нічого страшного, це ж не критично. Трошки ще закрию, хай воно протушиться. І отакий сніданок на швидку руч у нас в мене виходить. Ну, це його можна швидше, якщо просто яйка пожарити, я просто так відтягую, щоб ще й поговорити. Може, комусь це цікаво. Чи буду повертатись після закінчення війни? Ну, час покаже, не знаю, як воно. Залежно, як складеться ситуація в житті. Ну, я в Україну приїжджаю час від часу. Їжджу по справах, їжджу до лікарів, бо за кордоном не так легко попасти. Тож, та за Україні теж нас важко попасти до лікарів, треба записуватися завчасно, так само і тут треба записуватися. Чи була я замужем? Так, я була замужем, я розлучилася з чоловіком давно вже. Це давно було.
Чи я можу зараз себе показувати, для чого це? Я веду стрім, готую сніданок. У нас тема сніданок. У мене був такий задум, сніданок. Зараз я посипаю сиром. Оце гауда, сир, сирчик. І накриваю ще кришечкою трошечки, небагато вже, хай протушиться. Чи я працюю? Підробляю я. Наразі підробляю, бо на пост... Ой, щоб на постійну на роботу влаштуватись, треба сидіти на одному місці, а так як я катаюся, тому так що сніданочок вже я доготов... майже доготувала. Так, виключаємо газ, сир собі розплавиться зараз. Така кашка малаша, але воно смачно має бути. Так що будемо завершувати наш... О, я не виживаю, я маю свої заощадження, я раніше працювала, прискладала, до війни я мала роботу, але я крім роботи працювала, ще трудилася, старалася за, люба, за любий заробіток, тому... Але ну, не найгірший варіант, але... Звісно, що би хотілося щось краще, але я якось дотримуюсь такого, що не треба гнівити Бога, буде так. Головне, щоб здоров'я було і війна завершилася, а там якось воно все буде. Так само там мене дивувало, що от коли почалась війна, там, ну, вже пізніше машини всі собі приганяли, всі собі поміняли на дорогі машини. У мене на той час був «Жигуль» сімерка, і всі такі, а, купи, треба собі купи якусь машину. Навіть там знайомі, дальні сусіди казали. Я казала, для чого мені та машина, якщо війна? От закінчиться війна, тоді буде машина, а що мені з тої машини? Правда, вже я продала «Жигуля», бо він більше стояв зараз, ніж їздив, бо коли я була в Україні, він їздив часто. Я покаталась по горах, з палатками відпочивати, в Шацьк їздила. А зараз куди я буду ним їздити? І тому він стояв, то я вирішила продати. Їжджу. Ну, я їжджу на інших машинах, але миру нам всім бажаю. Та... Бо толку з тих засобів, коли от війна, то там в людини нема здоров'я. І тому воно в першу чергу, щоб було здоров'я, а решту потім все буде, якось буде.
Холостяк тридцять три роки. А чого досі холостяк тридцять три роки? Я сьогодні зі Словаччини їду, у мене сьогодні автобус. Але думаю, незадовго повернусь в Словаччину. Так що зараз буду викладати на тарілку. Вже все розплавився. Так, так, так. Так, викладаю спочатку рис. Ну, ой, зливається, бо і яйце, білок. Роблю феншуй тут трошки. Одне яйко втікло. Я його так. А друге наче, хоча воно прожарилося. Я деколи роблю так, щоб воно було ріденьке. Так. Ой. Отакий сніданок вийшов. Сюди можна додати, та що можна додати? Можна додати салату якогось, помідора. У мене тут ще є ця римська салата. Зараз я... Є ще нова, але я доїм. Дякую. Такий кусочок маленький лишився, не буду викидати. Взагалі я не прихильник, щоб викидати якісь там продукти. Я так треба, щоб і раціонально використовувати, щоб доїдати. Так, може його або покраїти, або я отак зроблю. Добавлю зеленини. Я ще в холодильнику нова, але треба ж все доїсти. Добавила зеленини, вже інакше, гарніше. Дякую. Ну, це можна взяти отак навіть і, і порізати. Ну, різати не хочу, бо деякі види салату кажуть, якщо їх різати, то вони можуть гірчі, гірчі, гіркі робитися, тому краще полупати. Ось такий сніданок. Ще можна до того піджарити цю гріночку, хлібчик в тостері. Так що, отаке вийшло.
Буду снідати. Всім гарного дня. Хай Бог оберігає. Хто з Укра... Хто всіх людей хай Бог оберігає. Бо спокій воно важливо. Всім гарного дня. Дякую, що прийшли підтримати. Рада була дружити. Всім гарного дня, до побачення. Бувайте здорові. Хай Бог оберігає всіх.